Друзі, доброго вечора. Всім дякую за вашу підтримочку. Для мене вона безцінна. Прийшов попоратися курочка брамі. Що хочу таке записати для вас відео. Там у нас буде розіграш в неділю двадцять нуль нуль на моїй сторінці, тож прийміть участь, там вступ сто гривень, там ще трішки не вистачає людей, щоб ми розіграли шикарний бокс. Тож, дав по ділу трішки. Хто там придбав у мене Сорекс, Екосі чудо, сипте зараз гарно у приміщеннях, тому що йде і линька, щоб не було не цих вошей, добавляйте Екосі чудо, обов'язково добавляйте в корм, щоб курочки зараз є вже линяють, щоб краще набирали на себе пір'ячко, щоб не було цього ніякого не канібалізму, обов'язково давайте зараз Екосі чудо і також пропаюйте ліками, проглистовуйте, пропаюйте, телефонуйте, хто, хто не замовив, кого немає, я зроблю гарну знижку, всім відправлю. Бо я ж кажу, якщо зараз це все вчасно не зробить, краще, знаєте, перестрахуватися, щоб тоді літом не було цих усіх проблем, щоб птиця у вас завжди була здорова. Також по утриманню курчаток. Багато мені там задаєте питання по брудеру, все. Старайтеся, хто тримає в брудері, хоча б щоб температура була не менше двадцяти семи градусів, двадцять п'ять двадцять сім, це буде такий, знаєте, ідеал. Менше не робіть, тому що багато випадків, що у місяць випускають у приміщення, ставлять лампи, в приміщенні холодно, і курчата починають дохнути. То хто цією справою займається, знаєте, теж не дешеве задоволення, ставте двісті п'ятдесят лампи, ставте обов'язково захисні цоколі, тому що бувають лампи зараз різних виробників, відвалюється низ цього всього цоколя. Тож на це дуже звертайте увагу, обов'язково ставте, щоб захисні цоколі були. Коли вже будете переводити з комбікорма курчаток на обичне зерно, додавайте це Екосі чудо, тому що будуть скуптися, птиці не вистачає, зараз багато в комбікорм додають білки усього, те, що обичне зерно не замінить. От оце Екосі чудо буде у, у цьому гарно допомагати. Ну і птиця, звісно ж, буде здорова, самі це все бачили. Якщо птиця вилупилася в перші дні, питають, яка температура, тридцять п'ять тридцять шість градусів повинно бути у брудері. Ну, тридцять п'ять це, це ідеально, але щоб провітрювалося. Тримайте місяць в гарній температурі, потім переводьте в брудер, отак як показую. І, звісно, у вас птиця Буде вся здорова, буде нестися. З приводу питаєте мене, що краще, соломка чи тирса. Якщо приміщення опалюється у вас, то краще, звісно, тирса. Легше на руки буде вичищати, усе несіть. Якщо приміщення не опалюється, курочка у вас гуляє по подвір'ю, потім заходить в приміщення, то тільки ідеально підстелять соломку. Соломку або сіно, ось як і в нас. Сінце підстелено, підстеляйте, вони з сіна можуть теж вибрати якусь зелень, а так краще, звісно, сипте соломку. Якщо запам'ятайте, якщо курочка буде в теплі, ніжки будуть її в теплі, то продуктивність курочки завжди буде висока. Якщо курочка буде стояти ногами в холоді, в болоті, то, звісно, ніякого результату від цього не буде. У нас вже брама занеслася непогано. Сьогодні ставимо, третій раз закладаємо інкубатор, і якраз восьмого березня на жіночий праздник, наші любі жінки, у нас будуть уже курчатка. Провіримо, що з цього вийде. Яйця не продаю брами, розводимо поки для себе, може будуть надалі там курчаток, не знаю. Переходимо цей рік, переходимо на браму. Чому так? М, Уже велику кількість ми е, сократили майстер Грей. Важко нам з дружиною, робочих зараз е, немає, або не хочуть робити, або ворують, або п'ють. Ну, люди у нас, е, хто знає, кожен по-різному. Хто хоче просто лежати, а, а хто хоче й гроші мати, ну ні хрена при цьому не робить. Тож ми сокращаємо таку кількість, тому що швидко набирають вагу, а ми вже у рік їх стараємося замінювати. Потрібно за ними більше дбайливий ухід, щоб і не скублися, щоб не де нічого. То переходжу вже таке на браму. Мені подобається, що вона не скубеться, немає з неї цих проблем усіх, бо я ж кажу, що можна її не один рік тримати, а з майстерами так не виходить. Треба постійно ж змінювати їх, тому що вагу набирають, уже десь там із сідала впала, травмувалася, то мені не сподобалося. Якщо чисто яйця брати на харчі з майстера, да, і не продавати там на інкубацію, не схрещувати нічого, то вигоди з них, звісно, на наш час, на наші ціни немає. Тож будемо розводити породну птицю браму. Надалі, можливо, будуть у нас уже якісь інкубаційні станції. Там закупили два ангари. Будемо там усе ставити, подивимося, як воно, що воно, до чого ми дойдемо. Можливо, і не будемо в тих ангарах, можливо, будемо нове якесь будувати приміщення. Теж будемо чисто працювати з брамою. Немає ж ні скубіння цього, немає цих проблем. Да, на яйце вони не дуже, що там, так як несуть майстер Грей, правильно яйця. Але брама, ну, все-таки, знаєте, більш птиця гарне. От мені чим вони сподобалися. Вони менш такі вразливі до захворювання, але їх тяжко підняти з перших днів до місяця. Вони такі теж більш така птиця делікатна. Хто займається, потрібно чистокровну вести, потрібно змінювати півнів обов'язково. Ми вже теж трішки порозводили півнів, надалі покажу, що ми там у нас іще вийшло. Уже у нас вилупилося теж брама з оцього виводку, тому що сиділа разом брама з майстер Греєм, не вистачало в нас приміщення, вони сиділи. Ну і потім, зараз, бо попала водичка, воно, сьогодні у нас дощик, то стіни де попідмерзали, скапує. І вони сиділи разом, бо не вистачало в нас приміщення. Ну і замітили, що брама почала нестися. Занеслися ранувато, не було ще й восьми місяців, вони вже так непогано почали нестися. То ми їх відокремили, звісно. Півні в нас з другого заводу, щоб не свої були. Ну і попали в інкубатор, звісно ж, і ті яйця. То вилупилося і чиста брама, подивимося, які вони надалі, як будуть розвиватися. І, і все. Звертайте увагу, який купуєте комбікорм. Ми користуємося своїм комбікормом. У мене свій екструдер, я роблю для себе. На продаж нічого не запускав. Не знаю, надалі не буду зв'язуватися, може там для своїх друзів, можливо, колись буде час. Зараз просто сам не встигаю з цими комбікормами за все ж, поки для себе робимо, вже вийшли до гарного результату, раціона, самі бачили, як швидко ростуть курчатка, тому що багато добавлено і білка, інгредієнтів, усього. А також тільки проліковувати обов'язково, пропаювати зараз птицю, сипте сорекс, не шкодуйте кошти, тому що раз зробите і буде птиця завжди здорова. Тому, бо болячки дуже швидко в курей з'являються, і ці кокцидіози, і ці віспи, і все, що хоче зараз для нас уже, знаєте, немає ніякого дива, що відбувається. Тож і можна тримати на постійній основі, щоб були корма, можна балансувати корма, хай днем включене світло, на вечір уже тушіть те світло, ми теж на вечір тушимо світло. Тож, а так займайтеся курчатками. Хто зараз, звісно, ставить інкубатори, важко, важко, відразу важко зимою працювати з курчатками, тому що потрібно все вкласти кошти, потрібно опалити приміщення, не дай Бог пропаде світ, треба ночі встати, треба його це все повключати, чи там газові оці кіпінгові, зараз усяких, знаєте, причандалів, які хочеш, все, що хочеш, у нас зараз в інтернеті продається. Але це все дорого і затратно. Але і птиця виросте у вас завжди здорова. Тому що зараз мало вже довіряємо цим фабрикам, Там, де курчаток по п'ять, по три гривні продають, там, де оптом віддають, все це ми вже теж пройшли, то не дуже гарний результат. Самий гарний результат, коли воно домашнє, коли воно пропоєне, коли воно гарно проліковане, коли оброблене приміщення, воно вентилюється. У нас теж там не дуже ідеальні приміщення, теж є багато косяків. Ну, знаєте, ми в селі, ми утримуємо, як можемо, ми не тянемося там, знаєте, до якогось такого шика. Знаєте, у мене так, якщо птиця заробляє на себе, потім ми щось будемо вкладати у приміщення. Якщо птиця не заробляє, ми малими темпами вкладаємо. От на даний момент, коли ми розводимо браму, брама щось нічого не заробляє. От коли ми з інкубатора виведемо хоча б двісті там, до двохсот п'ятдесяти, да, курчаток, тоді ми будемо вкладати і будемо якесь робити приміщення. Тож стараємося, так працює бізнес, тому що важко так працювати, щоб до чогось м, дойти. Бешку зараз матеріали, усе це дуже дорого. Старайтеся, хто там тримає браму світло і ставить на інкубатори, не тримайте, щоб довго яйця в гніздах не лежали, щоб вони теж не перемерзали. Якщо в приміщенні так прохолодно, забирайте, щоб довго яшку не лежали. У мене там дружина по два рази, по три рази на день, по чотири ходить, вибирає яйця, щоб не перемерзали. Перед тим, як ставити в інкубатор, завжди дайте сутки інкубатору прогріться, провірте його, і хай сутки яйця полежать у кімнатній температурі. Це дуже важливо, щоб вони прогрілися, щоб це все слідкуйте за цим. Слідкуйте завжди за влажністю, я ж кажу, за температурою, майте резервне живлення, не надійтеся на чудо, на Бога, що там не відключать світло і все. Тому що все буває, так що всім гарного вечора, всіх жінок вітаю з праздником, хай чоловіки вас люблять, будьте завжди любимими, щоб вас поважали, щоб ваше серце зігрівало навколишнє, знаєте, навколишній світ. Я б так сказав, для мене, я чесно не поет, не можу так гарно все сказати, але бажаю вам всього найкращого. Тож, є запитання, телефонуйте, пишіть на Viber, буде цікаво, приймайте участь в акції, напишіть, чи цікаво, чи не цікаво надалі розігрувати. Розіграємо, хтось виграє бокс, надалі можемо щось, ще щось розіграти, там будуть надалі в нас ще й курчатка, подарую там і курчаток своїм друзям. Тож, на всі ліки для моїх друзів будуть, гарна буде скидка. Телефонуйте, щоб разом, щоб я вас вів до кращого, щоб показував вам тільки краще. Тож рекомендую всім, обов'язково це робіть. Так що всім гарного вечора.